Восьме покоління смартфонів Google отримало багато цікавих фішок від безпечної аутентифікації по обличчю і семирічної підтримки оновлень програмного забезпечення до датчика температури. Про те, чи варто оновлюватися фанатам Pixel. Сьогодні ми про це і поговоримо. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
Pixel вісім трохи менший за Pixel сім із екраном шість і два дюйми. Pixel вісім Pro зберіг шість і сім дюймовий екран, як і в попередника. Обидва пристрої мають більш заокруглені краї, аніж раніше. Вони досить приємно лягають в руку. Нові моделі мають рамки зі сто відсотків переробленого алюмінію.
Останнім часом корпорація добра іде шляхом яблучної компанії не лише в плані екологічності, а у комплекті зі смартфонами зарядного пристрою немає, проте й в плані маркетингових назв. Таким чином, Pixel вісім отримав Actua Display, Pixel вісім Pro Super Actua Display. Як і Super Retina екс ді ар, це лише маркетингова назва, яка не відображає технології, що були застосовані у цих дисплеях.
Однак тепер Pixel вісім може досягати пікової яскравості дві тисячі ніт, що на сорок два відсотки яскравіше, ніж у торішнього Pixel сім. Pixel вісім Pro збільшує цей показник до двох тисяч чотирьохсот ніт, і наразі це найяскравіший екран на ринку смартфонів. Обидва смартфони підтримують частоту оновлення екрану сто двадцять герц, завдяки чому анімація на дисплеї виглядає плавніше. Але тільки Pro-версія може знижувати частоту оновлення від ста двадцяти до одного герц в режимі очікування, що суттєво зменшує навантаження на акумулятор.
Одне з найбільш несподіваних доповнень, а точніше повернень до серії Pixel вісім, це можливість безпечної аутентифікації по обличчю у банківських застосунках.
Якщо ви стежите за смартфонами Pixel протягом багатьох років, ви пам'ятаєте, що Pixel чотири був єдиним смартфоном у лінійці Pixel, що підтримував розпізнавання обличчя як безпечний метод біометричної аутентифікації, використовуючи власну радарну технологію Google.
Безумовно, у серії Pixel сім також було розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери, проте воно не було сертифіковане як біометрична аутентифікація. Тобто я можу розблоковувати смартфон по обличчю, проте заходити у банківські та інші фінансові застосунки лише з відбитком пальця.
У Pixel вісім Pro не повернули легендарний аналог Face ай ді чип Soli, який забезпечував аутентифікацію в Pixel чотири. Проте восьме покоління смартфонів отримало безпечну біометрію і без нього, лише за допомогою фронтальної камери.
Це означає, що з новою серією Pixel ви можете використовувати своє обличчя для доступу до банківських та інших фінансових застосунків.
Цього вдалося досягти із новим процесором Tensor джі три в парі зі штучним інтелектом.
Наступну нову функцію ви навряд чи знайдете в іншому смартфоні. Це датчик температури.
Ця функція є ексклюзивною для Pixel вісім Pro. Google стверджує, що ви можете виміряти температуру майже будь-якого предмету, просто навівши датчик на задній панелі Pixel вісім Pro на об'єкт. Теоретично можна навіть міряти температуру тіла людини, проте це не буде офіційно підтвердженим медичним показником.
Нові смартфони працюють вже з третім поколінням фірмового процесору Google Tensor. Компанія заявляє, що кожна підсистема була модернізована, включаючи процесор обробки зображень. І взагалі на презентації багато говорили про покращення роботи штучного інтелекту. До речі, тепер Pixel вісім Pro отримав версію на один терабайт вбудованої пам'яті.
Pixel вісім має оновлену п'ятдесятимегапіксельну основну камеру із покращеною на двадцять відсотків світлочутливістю, як стверджують у Google. Також є дванадцятимегапіксельна надширококутна камера, яка тепер підтримує автофокус та режим макрозйомки, як в Pixel сім Pro, щоб ви могли знімати крупні плани.
В Pixel сім режиму макрозйомки немає, як і немає автофокусу на ширококутній камері. Виходить, що базова вісімка отримала ексклюзивні функції минулорічної Pro-версії. Апгрейд? Апгрейд.
У Pixel вісім Pro покращена світлочутливість у всіх трьох камерах: п'ятдесятимегапіксельній основній, сорокавосьмимегапіксельній надширококутній та сорокавосьмимегапіксельній телефотокамері із п'ятикратним оптичним зумом.
Друзі, зараз тест відео Pixel вісім проти вісім Pro. Починаю знімати на ширококутну камеру. Обидва смартфони можуть знімати на основну камеру чотири ка як тридцять, так і шістдесят кадрів за секунду. Тут жодних обмежень у Pro і не Pro версії немає. Також можна перемикатися між основною та ширококутною камерою одразу під час зйомки. Зараз ви чуєте звук, записаний на вбудований мікрофон цих смартфонів. В принципі, я думаю, що він майже ідентичний, як і якість відеозйомки та фотозйомки в день. У Pixel вісім є двократний гібридний зум. У Pixel вісім Pro він також гібридний, проте у Pixel вісім Pro є п'ятикратний оптичний зум. От увімкнулася оптична камера. У Pixel вісім цей зум п'ятикратний, він буде лише цифровий. Він буде гірше. Зараз не можу наблизити, тому що смартфони тримаю в двох руках. Можу в наступному кадрі вам показати, проте ось таке порівняння, тобто оптично Pixel вісім Pro а, може зумитися набагато ближче, ніж Pixel вісім, без втрати якості. Перемикаємося на основну камеру і давайте покажу трохи стабілізацію на відео. Дуже хороша стабілізація. Ми попередньо порівнювали із iPhone, точніше ще будемо порівнювати із iPhone п'ятнадцять Pro Max, і там стабілізація зображення гірше. Гірше. А що ж, давайте ширококутну камеру подивимося стабілізацію відео. Давайте трошки пострибаю прямо. Так у нас працює експонометр. Як бачите, особливо засвітлених або темних ділянок у нас немає під час відеозйомки. В цілому, як на мене, відеозйомка що на вісім, що на вісім Pro однакова, за виключенням того, що у Pixel вісім Pro є п'ятикратний саме оптичний зум, а не цифровий.
І ось для порівняння на Pixel вісім це цифровий зум, а на Pixel вісім Pro оптичний. Безумовно, оптичний зум виграє за рахунок якості деталізації картинки. А тут, ну, немає жодних якихось аргументів на користь Pixel вісім. Якщо вам потрібен смартфон, щоб отак от знімати вдалечінь, то безумовно обирайте Pixel вісім Pro. Також за допомогою п'ятикратного зуму ви зможете робити цікаві предметні фото, щоб відділити предмет а, від навколишнього середовища і від заднього плану.
Pixel вісім Pro також отримав ексклюзивний режим професійної камери, який дозволяє налаштовувати такі параметри, як світлочутливість, витримку, діафрагму і навіть фокусну відстань. Раніше в Gcam вручну можна було налаштувати лише баланс білого та експозицію, а фото робились в автоматичному режимі. Обидва смартфони мають десятимегапіксельну селфі-камеру. Автофокус на фронтальній камері доступний лише у Pixel вісім Pro. Фронтальна камера Pixel вісім має фіксований фокус.
Що ж, друзі, це тест фронтальних камер Pixel вісім проти вісім Pro. Я вам нагадаю, що вісім Pro фронтальна камера має автофокус, на Pixel вісім цей фокус є фіксованим. Я зараз покажу вам різницю. І дуже добре видно, коли фотографуєш а, селфі при недостатньому освітленні, картинка більш деталізована на вісім Pro. І, як я вже перевірив, це доволі добре і чітко видно на відео. Як бачите, зараз на Pixel вісім розмито у мене трохи обличчя, фокус ніби десь там ззаду, на оцих кущерях, а, на дереві, а на Pixel вісім Pro фокус чітко на обличчі, тобто дуже чітке деталізоване обличчя, і задній план у нас є трохи розмитим. В цьому є і різниця, якщо ви хочете багато знімати на селфі-камеру, то однозначно варто обрати Pixel вісім Pro, тому що ви отримаєте такий невеличкий кіноефект, у вас буде розмитий задній план, а обличчя буде деталізоване. Можу ще більше наблизити, щоб ви подивилися, наскільки автофокус на фронталці добре працює. Не дуже приємна картина, звісно, проте, як бачите, достатньо близько фокусується фронтальна камера на Pixel вісім. Це вже unbelievable, impossible, неможливо. А на Pixel вісім Pro настільки близько фокусується фронталка. Це реально круто. Це можна навіть рахувати, що на Pixel вісім Pro є макрозйомка на фронтальній камері. Класно. А, що ж, друзі, пишіть свої думки стосовно як основної, так і фронтальної камери Pixel вісім та вісім Pro. А, я знімав це відео на фронтальну камеру із функцією розбірливого мовлення. Наскільки воно добре працює, можете також написати в коментарях, тому що я пам'ятаю, коли я вперше увімкнув її на Pixel вісім, ну, достатньо посередньо вона працювала, як такий шумодав, накинутий на швидкоруч, і вже зараз вона працює трохи краще, видно, що її проапгрейдили.
Цього року для камери з'явилось кілька класних програмних фішок. Одна з них – це Video Boost, ексклюзив для Pixel вісім Pro.
Ваш ролик відправляється на хмарні сервіси Google для обробки, а потім надсилається вам назад. В залежності від тривалості відео це може зайняти кілька годин. Однак покращення, що були показані на презентації, вражають.
Ми дуже хотіли перевірити це на практиці, проте наразі ця функція недоступна. Тому ловіть відеопорівняння із iPhone п'ятнадцять Pro Max без магічних трюків.
Звісно, у компанії Apple теж були невдалі та суперечливі анонси, наприклад, багатостраждальна док-станція Apple AirPower, яку довелося взагалі відмінити, або ж шолом віртуальної реальності Apple Vision Pro, який показали публіці, але нікому не дали помацати. Проте Apple ніколи не випускали пристрій, в якому би були недоступні унікальні фішки. Уявіть собі iPhone X, в якому перші півроку не працює Face ай ді. Google же дозволяє собі спочатку випустити пристрій, а потім тестувати працездатність головних функцій. Magic Editor – це теж новий інструмент на основі штучного інтелекту у Google Фото, який дозволяє редагувати фотографію і вже працює. Можна змінювати положення об'єкта, навіть переміщати тіні, а ще заповнювати фон схожими текстурними ефектами, як в Adobe Firefly. Він працює лише якщо увімкнути хмарну синхронізацію.
За допомогою функції Audio Magic Eraser ви можете видалити зайвий шум з відео, наприклад, сирену швидкої допомоги, або ж просто сирену. Вгадайте з одного разу, вона поки теж недоступна і не працює. Це відео я записую з функцією розбірливе мовлення, яке з'явилося ще у Pixel шість.
Пізніше функція Audio Magic Eraser з'явилась у Google Фото разом з останнім оновленням. Зараз я продемонструю її роботу.
Зараз я знаходжуся в доволі шумному середовищі, і це у нас функцією розбірливого мовлення записується відео. І зараз вмикаю функцію Magic Eraser чарівним монтажем. Як вам, що краще, чи можна просто записувати з розбірливим мовленням, чи все-таки штучний інтелект дуже круто а, обробляє звук від зайвого шуму зовнішнього середовища.
А ще з'явився новий інструмент для заміни обличчя людини на груповому фото. Якщо вона раптом кліпнула або відвела погляд від камери, це можна буде виправити при обробці, обравши кращий варіант обличчя із серії знімків. Під час користування я помітив досить дивний баг в прошивці. Якщо відкрити фото чи відео одразу із застосунку камери, його неможливо редагувати і навіть видалити, лише якщо зайти через застосунок Google Фото. Сподіваюся, що у майбутніх оновленнях це виправлять.
Восьма серія смартфонів Pixel стануть першими пристроями на базі Android, що гарантовано отримують оновлення операційної системи та патчів безпеки впродовж семи років. Нарешті корпорація добра хоч якось зрівнялася із яблучною компанією. Тобто теоретично у дві тисячі тридцятому році Pixel вісім та вісім Pro отримують актуальне оновлення операційної системи та патчів безпеки.
Pixel вісім має акумулятор ємністю чотири тисячі чотириста вісімдесят п'ять міліампер годин, Pixel вісім Pro п'ятдесят тисяч п'ятдесят міліампер Година. Google стверджує, що це забезпечує понад двадцять чотири години автономної роботи. Зросла швидкість зарядки для обох смартфонів до двадцяти семи ват в Pixel вісім і до тридцяти ват в Pixel вісім Pro.
Якщо коротко, то обидві вісімки отримали кілька цікавих софтверних фішок, які пов'язані із глибшою інтеграцією штучного інтелекту в роботу смартфону, проте які поки що не працюють. А деякі з них найближчим часом і не будуть працювати в Україні. Наприклад, функція автовідповідача, коли штучний інтелект буде замість вас спілкуватися телефоном з людьми. Ця функція доступна лише для обмежених країн та мов. Можливо, це трохи невтішний, проте тверезий погляд на новинки від користувача Google Pixel. Чекаємо майбутніх оновлень, а якщо ви вже хочете новенький Pixel, посилання на них я залишу в описі під цим відео. Па-па!